Чи знаєш ти, що є теорія, згідно з якою українці мають особливий код ДНК, що передає не тільки генетичні риси, а й нашу культуру, звичаї, а також дух нації? Чи є в цьому правда? Сьогодні ми розглянемо це в деталях. Вчені та культурологи стали говорити про український код як про специфічний набір психологічних, культурних і навіть біологічних характеристик, які успадковує народ через покоління. Цей код нібито формує нашу ідентичність, стійкість і зв'язок з землею. Але чи може культура бути закодована в наших генах? Деякі дослідники стверджують, що багато рис, що визначають українську національну ідентичність, можна знайти в історії та генах. Це означає, що певні психологічні риси, як стійкість, волелюбність і глибокий зв'язок із природою, можуть передаватися через покоління. А як щодо нашого генетичного коду? Чи дійсно він може зберігати пам'ять про історичні події? Українці – народ, який пережив багато історичних катаклізмів: війни, вторгнення, революції. Ти можеш помітити певні риси у поведінці людей, які вказують на відчуття глибокої духовної єдності. Дослідники кажуть, що ці риси не випадкові. Вони сформувалися через спільну історію, культуру та пережиті випробування. Але як це пояснюють вчені? За словами деяких генетиків, хоча генетичний код кожної людини є унікальним, є певні патерни, які повторюються серед людей з певної географічної території, а також з певними історичними подіями. Цей код формує не лише нашу зовнішність, а й деякі аспекти поведінки та культурних особливостей. Якщо говорити про те, чи існує так званий український код ДНК, то відповідь не така проста. Можливо, не все можна пояснити наукою, але історія, культура та глибоке розуміння нашого народу дійсно формують те, що ми називаємо національним характером. Що з цього можна підтвердити науково, ще потрібно досліджувати. Але з певності можна сказати одне: дух народу живе в серцях тих, хто відчуває себе частиною цієї великої історії. Теорія про український код ДНК цікава та провокує до роздумів, але чи є це науково підтвердженим фактом? Ще питання. У будь-якому разі дух української нації і нашої традиції зберігається в кожному з нас. І це є найбільша цінність.